Здоровенькі були. Це канал MURKOTUNIA.
Юхим Чеповецький "В хаті тіточки Марини". Пригоди сірого мишеняти, розказані ним самим. Читає Людмила Алієва. Історія п'ята. Як ми з Петриком готувались до маскараду. Ще зранку ми з Петриком приготували фарби, пензлики, картон і папір, а по обіді узялися до роботи. Покладено було зробити маску лева. Грізну, страшну, щоб усі злякались. Комісія, яка роздаватиме призи, побачить, злякається і одразу ж віддасть Петрикові перший приз. А може, навіть усі призи зразу. Спочатку ми вирізали з картону голову лева, потім проробили дірки для очей і пащі. Зосталося тільки пофарбувати. Ось тут-то й вийшла затримка. Стара історія з пензликами. Тільки почнеш ними фарбувати, як вони одразу ж лисіють. Минуло рівно дві хвилини, і в Петрикових руках залишились самі палички, а всі щетинки опинилися на масці. Вийшов якийсь непоголений лев. Робота припинилась. Недовго думаючи, Петрик побіг у магазин по нові пензлі. Тоді за діло взявся я. В мене ж пензлик не магазинний, а мій власний хвіст. Вже ж він так швидко не полисіє. Я став умокати хвіст у найгарніші фарби і водити ним по морді лева. За хвилину все було готове. Лев вийшов ще страшніший, аніж ми хотіли. Синій, чорний, зелений. Ох, і зрадієш, Петрик, подумав я. Але все вийшло не так. Петрик чомусь розсердився і роздер маску на дрібні шматки. А на другу маску картону вже не було. Довелося вигадувати інший костюм. Думали, думали, нарешті придумали. Петрик почав стрибати по кімнаті й радісно гукати. Я знаю, знаю, що робити. Я прийду на маскарад татуйованим індійцем. Не треба мені ніякого картону. Я сам себе розфарбую.
Петрик швидко роздягнувся до пояса, поставив перед себе дзеркало і взявся за фарби. Спочатку він червоними і жовтими смугами розфарбував своє обличчя, потім намалював на грудях орла і мішень, а на руках кільця всіх кольорів. Навіть на спині він примудрився провести різні лінії. Вийшов чудовий індієць. Коли ж він устромив у волосся кучеряве перо, то стало ясно, що такого костюма ні в кого на маскараді не буде. Я так заздрив Петрикові, що вирішив також перефарбуватися, зробитися індійським мишеням. У блюдці залишалася густо розведена зелена фарба. Я заліз у блюдце, покачався трохи і виліз. Лапи й ніс я вмочив у залишки червоної фарби, і справу було скінчено. Костюм у мене вийшов не гірший, ніж у Петрика. Потім ми почали з ним бігати по кімнаті й верещати, як індійці. А я ще до того ж поплазував на череві й покачався на спині. Тому підлога в кімнаті стала також індійською. Ну, пора на маскарад, сказав Петрик. А я подумав, що добре було б узяти з собою на маскарад і підлогу. Вона теж стала дуже гарна, і її ніхто не впізнає. Так воно й вийшло. Саме в цю хвилину до кімнати зайшла тіточка Марина. Вона спочатку похитнулася, потім сплеснула руками, потім вигукнула: "Що ж це робиться? Квартири не впізнати." "Еге ж, – сказав Петрик, – тому що ми індійці, ми йдемо на маскарад." "Зараз буде тобі маскарад, зараз ти в мене дістанеш прочуханки", – закричала тіточка Марина і силоміць потягла індійця у ванну. Ну, я без Петрика до школи на маскарад, звичайно, не пішов, адже це було б нечесно, не по-товариському. Тому я також побіг до ванної. Тіточка Марина влаштувала Петрикові не лише прочуханку, а й промивку і прочистку, а я сидів під ванною і чекав своєї черги. Коли Петрик знову став Петриком, а не індійцем, я підбіг до тіточки Марини і попросив, щоб вона мене також прочухала, промила й прочистила.
Але тут стався нещасний випадок. Тіточка Марина глянула на мене, змахнула руками й заволала. Ой-ой, він уже зелений. Звичайно, я був зелений. Який же ще? Але тіточка Марина, видно, подумала, що в мене якась зелена хвороба, і так розхвилювалася, що знепритомніла. Я став пищати. Рятуйте, рятуйте, швидше рятуйте тіточку Марину. І пищав доти, аж поки не прийшов лікар з великим шприцом і не зробив тітці Марині укол. А ми з Петриком зразу поховались за шафу, щоб нам помилково теж не зробили укол. Потім тіточка Марина довго скаржилася лікареві на своє важке життя. Вона казала, що тепер їй все здається зеленим, і все вона плутає й плутає. Вранці їй треба було поладнати черевики і підсмажити картоплю. А вона поладнала картоплю й підсмажила черевики. Завтра вона жде гостей, а в хаті у них неймовірний гармидер. Того вечора, коли ми всі втрьох мили в домі підлогу, трапилась радісна подія. До нас приїхав довгожданий гість, рідний брат тіточки Марини, славетний музика. Всі кинулись його обіймати й цілувати, а я не став лізти гостеві на очі. Зміркував, познайомлюся з ним пізніше, коли випаде слушна нагода. І нагода така випала.
Бувайте!